Рівно за три місяці позаду мене ви зможете побачити себе і, можливо, когось з своїх друзів. Ми організовуємо фестиваль християнського міста «Вгору серця». Підготовка до фестивалю вже почалась з листопада і триває до сьогодні. Зараз діють активно різні прошарки цього фестивалю. Фестивалити по-християнськи насправді дуже весело. В нашій команді працюють різні люди: митці, економісти, інженери, фотографи, люди, які відповідають за звук, світло, люди, які будуть творити культуру навколо нас. Це буде фотографія, це буде відео, це буде сцена, це буде концерт, це буде наша церква, це буде наш Бог, це будуть всі наші способи мислення, життя і бачення нашого Бога. Команда фестивалю християнського міста «Вгору серця» складається з багатьох людей. Ось, до прикладу, творцем слова, яке буде лунати з цієї сцени, є Оля Литвин. Вона думає, як концептуально правильно подати е, тему чистих сердець у нашому фестивалі.
Мене цей фестиваль цікавить насамперед з, з точки зору інтеграції спільнот в нашому місті Івано-Франківську. Тобто, мені здається, що фестиваль «Вгору серця» мав би стати справою всіх християнських середовищ, які є в місті. Їх є досить багато. Кожен має своє завдання, своє покликання в церкві, покликання в суспільстві. Ем, але фестиваль – це не просто якесь локальне вузьке явище. Це справа цілого міста, справа кожного, хто вважає себе християнином. А якщо я належу до якоїсь християнської спільноти чи організації, то я не, не тільки сама говорю про те, що я є християнка сама собі, але говорю це іншим своїм членам спільноти, а також приходить момент, коли я зі своїми членами спільноти, тобто зі своїми братами і сестрами зі спільноти, виходжу до інших у місто і говорю про це всім. Мені часто бракує в моєму житті ну, чогось такого, щоб підняти своє серце вгору. Коли я молюся на літургії, і священник каже «вгору підніміть серця», я розумію, що це стосується не тільки літургії, це стосується кожного мого дня. І я би хотіла, щоб коли я приходжу на площу, коли приходжу до своїх друзів, коли я колядую з ними разом, Щоб наші серця всі були підняті до Господа. Фестиваль «Вгору серця» дає мені можливість виразити це питання, яке я ставлю перед собою і перед Богом, виразити його вголос, виразити його на рівні культурному. В концепції цього фестивалю це є думка не просто вгору піднесімо серця, але вгору піднесімо чисті серця. Тобто бачити світ таким позитивним, яким створив його сам Бог. І я зараз сама шукаю позитиву в, в ці дні і шукаю цих слів, цих образів, які би допомогли втілити ці, цю концепцію, цю головну думку фестивалю в якісь конкретні послання, які прозвучать зі зі сцени, також навколо сцени, тому що весь фестиваль, в день фестивалю не буде тільки відбуватися на сцені. Це буде багато акцій, інтеракцій навколо сцени, і всюди, ну, якось ці думки мали би простежуватися. Наприклад, коли ми будемо мати концерт на, на великій сцені, ми будемо читати уривки з Біблії, які говорять про те, що Ісус сам каже, щасливі чисті серцем, бо вони побачать Бога. Чи, чи кожен із нас, молодих, старших, дітей, не хоче побачити Бога? Ну і хоче бути щасливим. Тобто тоді будемо щасливі, коли будемо чисті серцем.
Все те кольорове, безмежне, фантастичне, українське, наше галицьке, що ви зможете побачити на цій сцені і навколо неї, творить Ярема Стецик.
Фестиваль правильний, а йому потрібна організація правильна. Я точно знаю, що для будь-якого фестивалю потрібна служба допомоги, і щоб не загнулися, власне, організатори, тобто ті ідейні лідери, ідейні наставники. Їм потрібно технічне виконання. І, власне, школа ангелів це служить цим технічним виконанням. Попередня, як це сказати, сесія школи ангелів вже згуртувалася, вже є групи, які працюють, вже добре працює група спонсорська, тобто ті, які інформацію розносять про фестиваль, і вже вони залучили дуже багато нашого франківського середовища для того, щоб, ну, власне, працювати по цьому фестивалю. І вже є дуже багато бажаючих, від них є вже самі креативні якісь думки, типу, що ми би хотіли якось так прислужитись, а ми би хотіли якось так прислужитись. Не впевнений, що в цей фестиваль уже, власне, мистецькі якісь проекти будуть зреалізовані. Це будуть зреалізовані музичні проекти, бо над цим працюють люди митці вже давно, в тому числі ти там, і тобі вже буде простіше. А на замовлення важко робити, через то люди зараз виношують ці ідеї. Ну, можливо, там щось таке маленьке, як там листівка, як, як там журнальчик, ще щось, то воно щось виллється. А чи будуть, ну, цього року я не чекаю якихось, ну, це принаймні я як людина не чекаю якихось там зіркових там звершень по, по мистецтву. Попередня сесія показала, що ангелів, власне, ще мало їх є, від п'ятдесяти десь приблизно зараз до сімдесяти чоловік. Звичайно, для Цього фестивалю, цьогорічного принаймні, це потрібно мінімум сотня, можливо, півтора сотні таких фанатів уже, тобто, що можуть віддатися, принаймні кілька днів своїх, свого життя зможуть віддати цій справі. І це потрібно, звичайно, щоб наші люди всі е, залучилися, але е, прийшли на, на теперішню школу ангелів, яка відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого, прийшли вже ті, які серце мають віддане, вони хочуть, хочуть щось зробити. Потрібно, щоб люди горіли серцем і приходили, і дзвонили. Так що всіх запрошую ласкаво, щоб на цю школу ангелів у нас було дуже багато, щоб ми подивилися між собою. Бо чим більше нас буде, тим, тим менше навантаження ляже на тих ангелів, які вже є.
Для кращої підготовки до фестивалю наш, наша команда організувала школу волонтерів, так звану школу ангелів. Наші ангелята злітаються з цілого міста і творять цей фестиваль. Мамою наших ангеляток є Наталя Стецик, яка опікується ними, розказує їм, що вони мають робити, коли прийти і куди прийти.
Фестиваль християнський, і, відповідно, я як християнка вирішила, що можу брати посильну участь в тому, щоб якимось чином зробити цей фестиваль ще кращим, ще багатшим, ще кольоровішим і ще веселішим. Школа ангелів – то є школа волонтерів. І задумав, задумалась вона як не тільки як школа волонтерів безпосередньо для фестивалю «Вгору серця», а взагалі як школа постійно діючих волонтерів на потреби християнського міста Івано-Франківська. Ми робили на школі ангелів тестування, і ангели наші були протестовані, поставили знак якості кожному, і кожен ангел відповідно до своїх здібностей і схильностей отримав призначення в ту чи іншу групку ангелів. І так кожна групка, вона мала якесь своє завдання. Спонсорські ангели, відповідно, носили запрошення до різних фірм, установ, щоб вони стали співорганізаторами, співучасниками цього фестивалю. Є вже приватні особи, які відреагували, є дуже багато фірм, які реагують, але через специфіку ведення бізнесу, тобто приватна людина – це так, це ти от сьогодні стоїш, вийняв з торби гаманець і дав гроші. Якби справа з фірмами не така проста. Є фірми, які працюють з нами за бартерною системою, тобто надають нам безкоштовно якісь послуги до фестивалю. Є фірми, які будуть оплачувати якісь наші рахунки, за тими чи іншими видами діяльності на фестиваль. Тобто воно все йде, воно крутиться. І я думаю, що цього року до фестивалю буде задіяно дуже багато івано-франківців. І ми всі реально відчуємо, що це наше місто християнське. Незабаром у лютому відбудеться нова школа ангелів, на якій ангели відчують, що крім особливого, особливої роботи і важкої часом, треба ще дуже гарно відпочивати. Ми запрошуємо всіх своїх ангелів і особливо запрошуємо нових ангелів, які зголосяться до нас волонтерами на льодову арену. Там ми будемо гарно кататися на ковзанах, відточувати майстерність катання. І потім ми будемо мати заняття у групках, безпосередньо кожен своїм архангелом.
В просторі тиші і таїнств ми зможемо зустрітися безпосередньо з нашим Богом через священників, через людей, які будуть творити цю тишу в вашому серці.
Коли ми під час таких зборів у спільноті організаційних в справі фестивалю роздумували, думали про назву нашого фестивалю, то мали таку молитву, кожен в серці шукав слова, яке мало би виражати, чим є фестиваль, чим має бути, до чого має вести тих, хто бере в ньому участь, хто буде слухати ці пісні учасників. І коли я молився, мені дуже в серце прийшла ця така думка, слова, які мені дуже подобаються в літургії. Кожного разу, коли відправляю службу Божу, особливо їх переживаю. Вгору піднесімо серця. Колись, коли роздумував, розумію, розумів, що це означає віддати Богові все, що в моєму серці є, ціле своє життя. І жити, власне, з піднесеним серцем до Бога. Ми так однодумно прийняли цю назву «Вгору серця», по-латинськи «сурсум корда». Це, ці слова також присутні в всіх літургіях християнських, тому вони спільні для всіх нас, до якої церкви ми би не належали. Фестиваль, який відбувся рік тому в нашому місті, він був таким, можна сказати, народженням чогось більшого. Так? Це така ініціатива, яка народилася в маленькому колі людей, які хотіли через культуру, через пісню, через спів, через танець показати, що ми є віруючі християни, виразити свою віру через такі таланти, які Бог нам дав. Сьогодні переросла в дуже велику ініціативу. Ідея фестивалю почала об'єднувати багатьох людей в нашому місті. Так ніби ці люди чекали на щось такого, щоб взяти в ньому участь. І дуже добре, що багато і організацій християнських в нашій церкві, молодіжних, Захотіли взяти участь в організації наступного фестивалю цього дві тисячі дев'ятого року. І вже навіть сам фестиваль з фестивалю християнської пісні переріс у фестиваль християнського міста. Тобто здобув ще одну, одне завдання, можна сказати, відновити або показати, що наше місто є в своїй суті християнським, що господарем цього міста є Господь Христос. Тому я заохочую, запрошую всіх священників, всіх духовних осіб, монахів, монахинь до помочі, до е, молитви навіть за наш фестиваль, до можливості духовної підтримки, до... буде така можливість на фестивалі, що е, будуть такі місця, де можна буде скористатися сповіді, з духовної розмови, якщо б хтось хотів з отців, хто вже має більше досвіду навіть, чим я, допомогти в цьому, прийти вислухати цих людей, які будуть присутні на фестивалі. Я дуже запрошую і буду дуже радий особисто бачити всіх вас і всіх, хто організує фестиваль, побачивши духовних осіб, це для них буде велика радість і підтримка духовна. Відчують, що вони не самі миряни щось роблять, але що це ціла церква підтримує цю ініціативу. Хай Господь всіх вас благословить.
Десь там в парку ви зможете побачити простір малої сцени, за який відповідає Люба Терлецька. На площі біля малої сцени ви зможете побавитися різними фарбами, пограти конкурси, поспівати, потанцювати разом з нашими дітками, адже вони також прославляють нашого Бога. Все те, що супроводжуватиме наш фестиваль, всяке відео, всяка реклама, цим займається Оксана та Іван Осадчуки.
Десь близько десяти років тому Бог мені поставив на серце, щоб е, я організовувала різні такі заходи, які об'єднували би людей, об'єднували би молодь. Це спочатку були акції на рівні нашої спільноти церковної, також на рівні різних громадських організацій молодіжних. Це були такі різні акції, скажімо, такого малого характеру. І далі в серці нашої спільноти зароджувалися такі ідеї, бажання творити щось на зразок концертів, на зразок фестивалів на рівні вже цілого міста. Це спочатку були концерти на міському озері християнські, це була така акція, як шоу «Християнське ти не один». А пізніше, якось в розмові з головним організатором тепер фестивалю «Вгору серця» Христиною Підлісецькою, Ми якось розговорилися про фестиваль, який відбувався в Польщі. І я мала нагоду подивитися на той фестиваль християнської, християнської музики, і ця ідея мене теж дуже захопила. В організації фестивалю я відповідаю за співпрацю з засобами масової інформації. Наразі ми налагодили співпрацю з конкретними виданнями, з конкретними телерадіокомпаніями, які будуть нашими інформаційними спонсорами. Це є телебачення «Галичина», телерадіокомпанія «Дзвони», щодо газетних видань це є «Галицький кореспондент», а також інтернет-видання «Рісу». Засоби масової інформації є дуже важливими через те, що через, за допомогою їх можна творити цей простір і, і передавати цей простір, цю атмосферу фестивалю до інших людей протягом цілого року. Тому я, як відповідальна за співпрацю з засобами масової інформації, заохочую всіх працівників івано-франківських мас-медіа якось співпрацювати з нами, стати нашими теж партнерами, стати нашими ангелами, які будуть поширювати цю ідею цього фестивалю, які будуть брати безпосередньо участь у цьому фестивалі.
Ще коли я був підлітком, у мене зародилася така мрія, щоб на телебаченні по всіх каналах йшли християнські передачі, фільми і мультфільми. І, власне, вже пройшло п'ятнадцять років, і ця мрія ще не вмерла досі, а навпаки, з кожним роком і з часом вона збільшується і міцніє. І мрія перейшла в конкретні рішення, рішення в дію. І тепер ми, ми маємо таку християнську телестудію «Апостол». Тут створюється весь відеоматеріал передачі програми, які ви бачите на своїх телеканалах про фестиваль «Вгору серця». Роботу над фестивалем ми почали ще рік тому, коли знімали, власне, фестиваль «Вгору серця». І після чого почали готуватися вже до наступного фестивалю. І на час фестивалю у нас буде створена програма, і там будуть заходи, там буде десь п'ять заходів, чи стільки, деякі одночасно будуть відбуватися. Ці заходи ми будемо всі знімати, монтувати, і робити синтез, і подавати, старатися того самого ж дня в новинах на місцевих телеканалах, а також всеукраїнських, можливо, і міжнародних.
Позаду мене, тобто на площі перед сценою, ви зможете побачити простір інтеракцій, яким займається Наталочка Ковалюк. Вона підготує для вас все те, що ви зможете взяти до рук, випустити в небо, прочитати, подивитися, передати своєму другові.
Ну, насправді, як студентка і як член спільноти, як Марія, для мене цей фестиваль це взагалі є дуже кльовою величезною нагодою е, послужитися для Бога, ну, тому що коли насправді Бог є в твоєму серці, то ти не можеш його тримати його тільки для себе, але хочеш давати цю любов іншим. І, ну, і цей фестиваль для нас, я вважаю, просто мега можливість давати цього Бога іншим. І, і ну, я дуже шаную те, що мені Бог дав цю можливість робити це і займатися безпосередньо навіть цими простором поза сценою, тому що е, я вважаю, що метою фестивалю є те, що коли людина приходить на фестиваль, вона не може відчувати Бога, Божу любов тільки з одного місця, та, але мусить відчувати його, що, ну, що вона є всюди навколо неї, і цей простір, він буде, я надіюсь, давати людині можливість відчувати цю Божу опіку і Божу любов. Ангели інтенсивно працюють над цим е, і стараються насправді креативно підходити до цього і, і залучати своє мислення і своє бачення цього, як має відбуватися. Це є дуже насправді великий клапоть роботи, і нам, ангелам, є дуже важко, коли нас є мало. Коли нас є багато, і ми робимо це для Бога, це ще більша радість і більше, більше, ну, не знаю, <laughs> радості і е, таких сил з'являється. Тому ми, ангели, закликаємо інших ангелів, які ще ходять по місту і не можуть знайти нас. Приходьте і працюйте з нами, і несімо цю Божу радість разом.
Творчі витребеньки, декорації, які будуть супроводжувати підготовку до фестивалю. Цим займається наша Улянка Коржик.
Після першого фестивалю у нас було таке міні-обговорення мрії, і ми говорили про те, що ми збираємося евангелізувати і як, якщо одна з харизм, чи я не знаю, чого спільноти є, власне, евангелізація, і що ми збираємося евангелізувати. Ну і ми довго сперечалися відносно того, чи людей, чи культуру. І мені дуже сподобалося, що, власне, культуру, тому що я розумію, яко я, як не дуже стара, молода, да? А спрагла якогось такого, ну, якісного продукту, християнського продукту і культурного. І, власне, я не відчуваю цього дуалізму в своєму житті, що я мушу поділятися, тобто, що моєму якесь життя таке в смислі розваги, якихось таких речей, чи піти на концерт одне, і те, що я йду, власне, на спільноту і молюся до церкви, це є друге. Ну і, власне, це кльово, тому що, ну, я не відчуваю якоїсь такої роздвоєності. Коли ми приїжджаємо на якийсь фестиваль, чи то ще шорівський, чи то ще якийсь, а, тобто ми знайомимося з якимись такими, ну, тобто, ну, це якісь такі речі, які народ не знає, чого купляється, але купляється. Він, він купляє браслети, він купляє з цим футболки, тобто е, щось, що йому нагадує про цей фестиваль, чи він нагадує, наприклад, сумочки, що мені сподобалося, наприклад. Людина собі може прийти на фестиваль і зможе купити сумку «Вгору серця», і потім кожного разу, навіть після фестивалю, буде на неї дивитися, і серце буде возноситися.
Мабуть, кожен з нас бачить свого Бога по-своєму, і кожен прагне побачити його у своєму місті, тобто в нашому Івано-Франківську.
Те, як бачать нашого Бога, наше християнське місто, митці нашого міста, ви зможете побачити на фотографії, а також у відеоматеріалах. Тобто проводитиметься конкурс фотографій «Франківськ християнське місто», а також конкурс короткометражного відео «Франківськ християнське місто».
Мене це найперше цікавить в тому, наприклад, щодо фотографій, що я можу себе, наприклад, навіть я можу брати в цьому участь, не тільки як організатора можу виступати цього фотоконкурсу, також можу подавати свої роботи, ну, оскільки це досить цікаво, ну, знаходити десь в Франківську якісь такі речі, які е, можуть пов'язуватися з Богом. І взагалі Франківськ разом з Богом — це дуже так цікаво, кльово і доволі мистецько. Ми тісно співпрацюємо з мистецькою агенцією «Форумс» і також з художнім музеєм, оскільки там буде якраз виставкова зала в художньому музеї. Будуть виставлятися всі роботи. В кінці, вже коли, ну, шостого травня відбудеться цей фестиваль, будуть виставлятися роботи, і е, найцікавіші, з найцікавіших робіт будуть робитися листівки. Всіх бажаючих запрошую взяти участь в конкурсі короткометражного фільму, також в конкурсі фото, фотоконкурсі. Ось, і щоб ми мали можливість відкрити свій потенціал творчий і показати в цілому Франківську, що ви можете.
Тема цьогорічного фестивалю є чисті серця. Те, як ви можете її побачити і передати іншим, побачити в своєму серці, знайти Бога, чистого Бога в своєму серці. Все залежить тільки від вас сьогодні. шостого травня те, що ви зможете побачити на сцені позаду мене, це є тільки маленька частинка християнської культури нашого народу, нашого міста, нашого серця. Приходіть, побачите.